Як і всі вчора, я прочитала цю новину, ну, якщо чесно, звичайно, вона мене засмутила. От, що з цього правда, що неправда, то не мені е, судити, і я також, як і всі, чекаю роз'яснень і пояснень. Але з того всього є хороша новина. У міс Львові таких проблем немає. Всі дівчата, які приймали участь у нас, е, вони дуже добре себе проявили під час війни, і кожен на своєму місці допомагали. І нічого неоднозначного, як люблять говорити, в нас не відбувалося.
Пані Валерію, тут, власне, питання до вас у такий спосіб хочемо задати. Чи може такий активний розголос якось вплинути на розвиток подій саме цього конкурсу в такому масштабі? Розуміємо, так, що залучена велика кількість людей, ну і, як вважають саме там, впливових людей, зокрема, якщо це російські олігархи тримають це шоу якимись руками, як про це пишуть якісь люди в соцмережах, ми не можемо стверджувати, ми так само читаємо просто інформацію з різних джерел.
Так, однозначно.
Але е, як думаєте ви, як людина, яка е, дотична до організаційного процесу саме, ось такий розголос, активний розголос, активна реакція української аудиторії може дати поштовх до того, що або, ну, цей конкурс не проведеться, або буде переобирання конкурсанток і розбір польотів для тих, хто допустив до такої крайньої межі станом на те, що ми бачимо зараз?
Угу. Мене, знаєте, найбільше, що хвилює? Мене хвилює, як Україна буде представлена на міжнародній арені, тому що я вважаю, що все, що відбувається в рамках конкурсу краси взагалі всій Україні, воно для того, щоб отримати цю міжнародну площадку, де можна ще раз розказувати про те, що нас хвилює. Я особисто вважаю, якщо б я би приймала б рішення, кого відправляти на конкурс «Міс світу» цього року, я б однозначно вибирала би чи дівчину військову, чи дівчину-волонтерку, чи, можливо, дівчину, яка втратила е, якісь там частини тіла під час цієї війни. Тому що це був би найсильніший меседж з такої сцени показати те, що відбувається з нами, і, і розказати про це все. Як воно вплине зараз, я не бачила ще ніякої реакції від Міс світу. Бачила тільки реакцію українського суспільства, і однозначно, що українське суспільство сьогодні настільки вже зріле, мудре, що воно не готове терпіти ніякі, нічого, терпіти воно більше не готове. Тому подивимося, треба перше розібрати, що з цього правда, що з цього неправда, і, і разом з цим приймати рішення. Я вважаю, що це українське суспільство має приймати рішення, що має відбуватися далі, в якому форматі е, і хто має представляти його ж на міжнародній арені.
Пані Валерія, а скажіть, будь ласка, от якщо зважати на якісь такі, знаєте, ну, речі, які десь опускаються. Ми бачили вже схожу таку ситуацію з Євробаченням, коли допускали конкурсантів, які, виявляється, десь гастролювали в Криму, їздили в Росію. Потім це дізнавалися вже по факту, коли люди проголосували, коли люди обрали, і тоді навіть ті вже, хто отримував там друге, третє місце, не хотячи, звичайно, вже казали, ні, ми не поїдемо, бо ну, за нас не проголосували.
Пам'ятаю, так.
І тут, знаєте, не хочеться, щоб повторилася ця вся історія з конкурсом «Міс Україна» і от у Львові, так, якщо говорити про е, е, відбір у Львові, як він відбувається взагалі і на які моменти організатори мали би звернути увагу при відборі конкурсанток? Чи є якісь певні для них табу, які недопустимі?
Так. Дивіться, у Львові нам трошки простіше в тому плані, що у нас дуже моносуспільство, і я думаю, що е, ну, ми, так негарно сказати, більш українці, але, але якби в нас дуже всіх чітка громадянська позиція. І навіть коли ми відбирали, я завжди дуже любила казати, що Міс Львів – це не про красу, а це про якийсь симбіоз внутрішнього, зовнішнього, і це про грома-, чітку громадську позицію. Допустимо, у нас був один випадок е, на конкурсі Міс Львів, коли е, також ще це було перед повномасштабним вторгненням, коли одна з дівчат е, почала їздити в Москву і вирішила туди переїхати. Ми відреагували відразу, як і відреагувало все місто, ми залишили її титула і заборонили їй вже колись-небудь вживати, що в неї був цей титул. Отак реагують у Львові. Ми реагуємо відразу і блискавично. Чи потрібно, як у нас там, звичайно, що ми там не ходимо, не знаю, там в ес бе у там, чи в якісь органи перевіряємо, але це ж все ж насправді дуже легко. Зараз всі ведуть соціальні сторінки, де можна чітко прослідкувати за позицією людини, за її громадянську позицію, за її е, соціальним життям і за її волонтерською роботою. А я вважаю, що конкурси краси, власне, для того і є, щоб бути корисною своїй громаді. Тому що якщо ти просто красива, то тобі в модельне агентство. А якщо ти хочеш бути корисною і реалізовувати якісь свої соціальні ініціативи і проекти, тобі на конкурси краси. І Міс Львів існує, власне, за цим принципом. Саме тому ми реалізували з дві тисячі дев'ятого року так багато проєктів, що якщо я почну говорити, то <laughs> це буде десять хвилин. Ну, допустимо, останнє, там першого вересня ми відкрили е, навчальний клас інформатики для інклюзивних діток з синдромом Дауна. Там першого червня ми провели заходи для діток В П О, які втратили батьків чи батьківську опіку, там їх було коло там, двох тисяч е, діток. Е, реалізували проект ментального центру Together, це безкоштовна ментальна допомога для всіх українців, там, починаючи від В П О, закінчуючи військовими. І так, і так, і цим живе конкурс Міс Львів. І так, я вважаю, мають жити всі конкурси краси. І навіть сказавши про Міс Світу, чим там, я розумію, що людей це вони будуть плутатись, не є конкурс Міс World, є конкурс Міс Universal, Міс Всесвіт. І Міс Світу давно вже десь з сімдесят другого року вони все менше і менше уваги приділяють, власне, зовнішній красі, і він переформатувався на таку Beauty with a purpose це називається, краса за ціллю. І це, по суті, став конкурс соціальним проектом. Тобто дівчина, яка йде на міс світу, вона реалізовує дуже сильний соціальний проект в своїй країні. Там є такі проекти, які просто вражають масштабом. Вони будують мости до шкіл, вони відкривають цілі школи там в Філіппінах і все. І от це зараз цінується на конкурсі міс світу. Не краса, а те, що ти робиш своєю красою. Тому що краса – це тільки можливість отримати голос, щоб тебе чули. І якщо ти не використовуєш її так, щоб на, на благо громадськості, то це все не має сенсу. Це єдиний сенс конкурсу краси.